Здоров, гайз! Ну ось і закінчились змагання найсильнішої людини світу. Потрібно сказати, що турнір видався просто бомба, дуже видовищний, дуже насичений на події, прекрасно організований в плані картинки, вправ, мерчу, усього, що з цим зв'язано. Добре помітно, що організатори цього року постаралися дуже сильно. Окрім цього, ми отримали і неабияку інтригу у змагальному плані. Усі переживали, що велика кількість дебютантів через травми провідних атлетів призведе до значного пониження рівня змагань. І як наслідок боротьба за титул буде вестися тільки між Хупером та Стольтманом. Проте на практиці виявилось так, що цим двом прийшлося знатно попотіти. Не хочу я вас довго маринувати очікуваннями, швиденько згадуємо, хто вийшов з групи, і вйо до огляду. Отож, із групи номер 1 вийшов канадець Трістан Хос та шотландець Люк Стольтман, який на кулях перекидав Едді Вільямса. У групі номер 2 найкращим став минулорічний чемпіон, ще один представник від Канади Mitchell hooper. Другу позицію зайняв чех Ондрей Фойту, але Остін Андраде виявився сильнішим за нього у Stones Off. Меттью Рак обіграв усіх у групі номер 3, але слід сказати, що якби не травма Адама Бішопа, то довелося би йому покайфувати на кулях, а так це зробили Томас Еванс та Айвар Смоктеліс, де власне і переміг латвієць. У групі, де виступав український атлет Pavlo kordiyaka, найсильнішим виявився evan singleton, а от Паша свою путівку уже завоював у Stones Off. Ну і в останній п'ятій групі найсильнішим став tom stoltman, а от Веслі Деревінський обіграв на кулях Джако Шкунвінкля та став уже третім канадцем у фінальній частині цього ВСМ. Перший змагальний день фіналу розпочався вправою Giants Medley, яка в свою чергу складалася із двох частин. Спочатку атлет має пробігти дистанцію із йоком, а уже назад повернутися із тімбером. Одразу перша вправа подарувала нам дуель двох головних фаворитів – Тома та Мітча. А також дуже і дуже неочікуваний результат. Мітч Хупер взагалі не зумів завершити всю дистанцію. Із йоком лось погнав просто як спринтер на Італію, і збити його запал не зуміла навіть невеличка помилка у кінці дистанції. Проте уже із тімбером виникли дуже серйозні проблеми. Мітчу чи то не вистачило магнезії, чи то у такий відповідальний момент просто не витримав хват, і він зумів пройти трошки більше півдистанції. А от tom stoltman спокійно та розважено пройшов як туди, так і назад, і уже на самому початку зумів завоювати собі невеличкий гандикап перед Хупером.
А от evan singleton із самого старту показав, що налаштований він рішуче. Неймовірна швидкість дозволила йому подолати усю дистанцію за вражаючих 30 секунд. Це на цілих 11 секунд більше, аніж у Тома, і на 10 секунд більше, аніж в Остіна Андраде, який також здивував і зайняв тут другу позицію. Також треба додати, що ця вправа виявилася дуже важкою для переважної більшості атлетів, тому що тільки четверо із них зуміли виконати її повністю. Зумів залізти у цю четвірку канадець Веслі Дервінський. Можна сказати, що не пощастило у цьому івенті Павлу Кордіяці. Дуже класно пробігши із йоком, Павло на самому старті Тімбера зриває мозоль, через що продовжити вправу уже не зміг. Другий івент фіналу – це аксель-прес на максимальну вагу. До WSM буквально із кожної праски нам говорилося, який Mitch Hooper тут красунчик, як багато він піднімає на акселі і як він близько до світового рекорду у цій вправі. Ну і так, насправді, Міч зробив спробу на світовий рекорд, навіть зробив їх дві, проте все ж таки зупинився на вазі 210 кг. Що, в принципі, теж просто чудовий результат, але проблема в тому, що tom stoltman робить тих же 210 кг і не дозволяє Мічу скоротити тут навіть балу відставання. Одразу за цими двома розмістився Pavlo Kordiyaka, який зуміг підняти 200 кг. А от на 190 Павлу вийшло непогано так покрасуватися перед місцевою публікою. Однакові результати у 190 кг показали evan singleton, Остін Андраде та Люк Стольтман. А ось Айвар Смоктеліс та Вес Дервінський напрацювали у цій вправі всього-навсього на тире. А от у третій вправі фанати Міча Хупера уже неабияк насторожилися, бо якщо канадець сильно відпускає Стольтмана, то боротьбу за титул найсильнішої людини світу можна вважати злитою уже в перший фінальний день. Але, на щастя, такого не стається. Стольтман, Хупер та Вес Дервінський показали абсолютно однаковий результат у 7,76 метра. Таким чином ми отримали трьох нових власників світового рекорду у перекиданні бочки.
Хороший результат тут також показав evan singleton 7,5 метрів. Ну і трохи покращити свої результати у турнірній таблиці зуміли Меттью Рак та Айварс Смоктеліс. А от Кордіяка пристрілятися не зміг навіть на першій висоті, через що до заліку отримав цілий бублик. Таким чином, після першого дня змагань tom stoltman впевнено розташувався на першій позиції. Hooper, маючи цілих 3 бали відставання, був другим, ну і цілком заслужено трійку замикав evan singleton, який показав, що він нарешті готовий боротися із топами. От Pavlo kordiyaka, на жаль, із 9 балами займав аж 9-ту сходинку. Власне, він і розпочинав перший івент другого фінального дня, і знаєте, це, напевно, ще той кайф виходити першим, коли усі наступні учасники будуть знати твій результат і зі всіх сил намагатимуться його перебити. Але схоже, що на Павла це абсолютно ніяк не тиснуло, українець у возі Конана ультанув як боженька, і жоден наступний учасник і близько не зумів підібратися до його результату. Загалом 922 градуси, і схоже, що перемагати у цій вправі для Паші це вже звичка. Mitch hooper нарешті аж у четвертій вправі зумів обійти Стольтмана, проте всього на одну позицію, і відіграти відповідно йому вдалося всього один бал. Стольтман у свою чергу викрутив блатні три сімки, що все ще дозволяло йому впевнено почувати себе на першому місці. Ну і Меттью Рак, який, м'яко кажучи, провалив перших дві вправи, потрохи-потрохи починає набирати свої очки. П'ятірку із результатом 681 градус замкнув Вес Дервінський, а от evan singleton із возом явно забуксував, і можна сказати, що через це вибув із боротьби принаймні за друге місце. Передостання п'ята вправа – це станова тяга покришок. Оскільки покришки досить великі, то спочатку здавалося, що це буде висока станова тяга, проте організатори придумали для стронгменів ще невелику платформу, із якої якраз і виконувалася вправа. По суті, це перетворилося навіть не на класичну тягу, а на Elephant Bar Deadlift, так як через гнучкість та довжину грифу штангу починало нормально так трусити. Переміг у дедліфті Меттью Рак. Він зміг осилити цілих 8 повторень, і ця перемога впритул наблизила його до Евана Сінглтона. А от інтрига у боротьбі за чемпіонство, на жаль, у цій вправі вже закінчилась. Все через те, що tom stoltman зумів зробити 7 повторень, а Hooper, в свою чергу, зробив 6 та ще й розділив бали із Весом Дервінський та Остіном Андраде. Так, у Міча ще залишалися теоретичні шанси на перемогу, але йому для цього треба було просто не пустити Стольтмана на кулі. Pavlo kordiyaka спромігся всього на один повтор, але будьмо реалістами, очікувати тут від Паші 4 чи 5 повторень, було би як мінімум наївно, тому що на підготовці українець тягнув щось в районі 355 на 4, а тут цілих 374 кілограми, хоча нараз зайшли вони досить впевнено.
Також хороший результат у 7 повторень показав Трістан Хос, ну і канадця можна сміло вважати одним із відкриттям цього турніру. Ну і фінальні кулі Атласа могли у глобальному плані тільки поміняти володаря третього місця, але по факту вийшло так, що помінялися місцями тільки два канадця Трістан Хос та Вес Дервінський. Мету Рагу не вистачило всього півбалу для того, щоб нарешті наздогнати Сінглтона. А от Том Стольтман прогнозовано виграв кулі і збільшив свою перевагу над Хупером уже на 5,5 очок. Власне, Альбатрос був єдиним атлетом, якому підкорилися усі 5 куль, а от ціла половина учасників змогли закинути всього 3. Варто відзначити дуже слабкий виступ у фіналі Люка Стольтмана. Схоже, що шотландець усі свої сили залишив у групі та на Stones Off. Ну а ще гірше показав себе Айвар Смоктеліс. Латвієць став найслабшим в десятці, набравши 12,5 балів. Якщо ще взяти до уваги, що старший Стольтман та Смокстеліс – це перше та друге місце на Europe Strongest Man, то їхні фінальні позиції на WSM виглядають дуже неочікувано. Pavlo kordiyaka зумів закласти 4 кулі із досить непоганим часом 44,58 секунди. Але на його загальну позицію у рейтингу це вже абсолютно ніяк не повпливало, і в підсумку Паша задовольнився всього восьмим місцем. Ну що ще можна сказати про виступ українського strongman? В загальному він нагадував суцільні американські гірки. Вправу провалив, вправу серед лідерів, вправу провалив, вправу затащив. Знову провалив станову і знову серед лідерів у кулях Атласа. Якби не зірваний мозоль у першій вправі та якась розконцентрація чи, можливо, навіть втома у перекиданні бочки, то ми могли б бачити Павла на п'ятому, четвертому місці, а то, можливо, навіть і вище. Дуже добре себе проявило тріо дебютантів Остін Андраде, Вес Дервінський та Трістан Хос. Вони зайняли сьоме, шосте та п'яте місце відповідно і в окремих вправах показали просто топові результати. Залишається тепер тільки побачити їхню боротьбу проти усіх зібраних топів, що допоможе по-справжньому оцінити їхній рівень. Мет Рак, який сам собі нароздавав авансів, зупинився на четвертому місці, хоча заради справедливості треба сказати, що до трійки призерів йому не вистачило зовсім трошки. Підсумкова третя позиція evan singleton на цьому WSM виглядає цілком заслужено, але якщо підняти архіви і зазирнути у минулий рік, то там він набрав на 4,5 очка більше, але зупинився на п'ятому місці. Тому можна сказати, що якби не травми провідних атлетів, то не факт, що Ванька був би так високо.
Ну і Mitchell hooper здивував, але здивував не так, як минулого року. Думаю, дуже багато людей бачило його саме на першому місці, але Міч не зумів виграти у Тома там, де очікувалось, що, безперечно, дуже сильно повпливало на загальний результат. У мене вже є декілька дуже цікавих нюансів та ідей стосовно того, чому так сталося, але це вже буде темою наступного відео. Залишилося тільки привітати Тома Стольтмана із перемогою. Це вже його третій титул найсильнішої людини світу, і попереду залишаються тільки легендарні особистості із цього спорту. Ну що ж, друзі, на цьому все. Сподіваюся, вам сподобалось і ви поставите цьому відео свою вподобайку. Також у коментарях можете написати, що вам найбільше сподобалось або не сподобалось на цьому WSM, і чим найбільше здивував вас фінальний розподіл місць. Думаю, це точно буде не останнє відео по цьогорічному World's Strongest Man, тож ще неодмінно почуємось. Ага, ну і тягайте залізо, і бувайте здорові!